Друзі, всім привіт! Мене звуть Роман, а це мій новенький Seat Leon, який мені допоміг підібрати Євген. Я дуже щаслива людина, ми тільки но пригнали. Всі комарі по всій країні наші, від міста Рівного до міста Запоріжжя. Ось це буде на пам'ять, буду довго не змивати, мабуть. Я дуже задоволений підбіром, я дуже задоволений результатом. Я дуже хотів ВАГ, а Євген спеціалізується саме на вагах і дуже їх поважає. Це Сеатік якраз такий 2014 року. Я другий власник в Україні. Машинка до цього була у Голландії, наскільки я пам'ятаю. В принципі, дуже збережений салон і дуже збережена техніка в машині, яку продіагностував дуже професійно Євген. Друзі, що я вам хочу сказати? Машина то все таке. Євген високоякісний спеціаліст та знавець комп'ютерної діагностики та автомобілів в цілому. Моя вам рекомендація. Звертайтеся до нього по пораду, по підбір. І саме головне, слухайте, що він каже з першого разу. Він завжди каже правду. Вона може не подобатись, але це так і є. І ви потім все одно прийдете до того, що казав вам Євген. Звертайтеся до нього, будете щасливі, як і я.